Назар та Олеся познайомились у складний для країни час під час повномасштабної війни. Попри всі труднощі й небезпеки, між ними одразу виникла взаємність. З першої зустрічі Назар відчув, що ця дівчина – його доля і що він хоче провести з нею все життя. Служба у пожежній частині для Назара не лише робота, а й сім'я, де він знаходить підтримку та розуміння. Саме тому серед колег він вирішив зробити найважливіший крок – освідчитись Олесі. Щоб цей момент став по-справжньому особливим, колеги допомогли йому організувати сюрприз.
Ми познайомилися з Олесею, м, це був такий випадок взагалі е, кумедний на день народження у своєї подруги спільної. І е, так воно сталося, як от в якійсь, е, в якомусь фільмі, що я з- закохався в неї, ну, з першого погляду. Ми познайомились близько, вона прекрасна дівчина, е, я дуже в неї закоханий. І я хотів їй зробити пропозицію, і мої друзі, Артем, е, запропонував таку от ідею зробити пропозицію в головному управлінні. І вона мені сподобалась, і ми почали її розвивати. І все дійшло до цього моменту.